Я поступила в клініку "Аксімед" 11 вересня 2023 року. У 2020 році я захворіла на інсульт і втратила працездатність правої сторони організму. З 2020 року, як я вже говорила, в мене паралізована була права сторона, і це були дуже тяжкий період. Мені дуже хотілося відновитися, і коли я, перебуваючи вже в клініці, я займалася за перші заняття із, скажімо так, реабілітологами, я зрозуміла, що все буде добре. І на третій день я відчула, що я зможу рухатися без ходунців, якими я користувалася протягом більше ніж 3 роки. Це було для мене як щастя. Я вже самостійно рухаюся, у мене з'явилася чутливість в пальцях правої руки, в мене зникла ну, задерев'янілість м'язів в руці, в нозі, почали відновлюватися рухи спинних м'язів. Це дуже дорого для мене коштує, що я це все відчуваю. Я вдячна кожному працівнику цієї клініки, починаючи від нянечок і закінчуючи реабілітологами, тому що дуже чуйне відношення до клієнтів, до хворих. Особливо я вдячна їм за те, що вони допомагають нашим військовим реабілітацію отримувати, якщо вони звертаються, і ми бачимо, що тут наші воїни відновлюють своє здоров'я. Це теж дуже заслуговує великої пошани і подяки всім працівникам цього закладу. Бажаю всім бути здоровими, щасливими і відроджувати наше здоров'я ваших клієнтів, а також відроджувати нашу Україну.